Ну, сьогодні ми змогли вчергове зібрати таку велику партію допомоги для наших військових. Практично задіяно п'ять окремих військових частин, п'ять бригад, кому ми передаємо. Сьогодні у нас великий комплект, а це десять одиниць техніки різного роду, серед них три евак-автомобіля, тобто повноцінних медичних автомобіля, пікапи, джипи і, окрім всього іншого, передаємо десять цілевказників лазерних саме для нашого зенітного кулеметного батальйону місцевого. Вони надзвичайно їм потрібні для того, щоб вицілювати шахеди. І е, самий великий обсяг – це саме е, засоби радіоелектронної боротьби. У нас сорок одна одиниця. Ми е, теж віддаємо, і сьогодні воно вже їде практично на схід для того, щоб рятувати наших хлопців від еф пі ві-дронів ворога і рятувати життя. І таким чином маленькими кроками посилюємося. Сподіваємося, що ми через тиждень ще таку допомогу зберемо. Що є важливим, що наш соціально відповідальний бізнес дуже докладається. Тому єднаємось разом і разом до перемоги.